Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: полонені, що заважає звільнити, повернути в Україну наших людей із російського полону. Які є перешкоди, що заважає повернути наших людей із російського полону? Дуже гарні карти вийшли. Хоч надія така вже, ай, втрачають люди вже надію. Самі полонені дуже сильно чекають на повернення, вже в них, ну, вони вже втратили надію, так би я сказала. От. Що цікаво виходить чомусь, що самі військові зможуть звільнити, врятувати наших людей, визволити. Тут готують два обміни. От, тут готують два обміни. Це і військові, і поранені. Можуть бути ще і діти. От. Щось іде з Маріуполя. І ще паралельно самі військові своїми діями будуть звільняти наших полонених. Вони десь близько біля фронту. Скажіть, вищі сили, чи є ще щось, що заважає звільнити наших людей з російського полону, повернути в Україну? Хто б де не утримувався, де б не знаходився. Так, так.
Кинуть. Так, військові Росії прикриваються цивільними, прикриваються полоненими, прикриваються саме військовими, які з України, які знаходяться у полоні, і їх тримають там, де, а, значить, рашисти мають свої позиції. На... Це лінія вогню, туди можуть прилітати ракети, можуть прилітати снаряди. Ну, тут не будуть вбиті військ... полонені, тут їх будуть рятувати, їх врятують і знайдуть, де їх тримають. Я не знаю, це можуть бути якісь такі великі приміщення, підприємства, заводи якісь. Їх там знайдуть. Бо рашисти будуть так тікати і кидати усе, і техніку, і полонених, все. Щось іде Запорізький напрямок, що там. Угу. Заперечую весь негатив, заперечую. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, заперечую весь негатив. Ой, відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення наших людей, визволення із полону, без ушкоджень, здоровими. Буде так. Ну, от вони заманюють навіть так, використовують полонених, спеціально заманюють, там можлива пастка навіть бути, що заминована. Заперечую, руйную всі рашистські плани, заперечую, заперечую, заперечую. Руйную всі рашистські плани. Прошу, допоможіть нам вищі сили визволити наших людей з полону. Відвертаю росіян від полонених українців. Більше вони не можуть чіпати наших людей. Перекриваю. Так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть звільнити наших військових, цивільних, дітей, жінок із російського полону, визволити, повернути в Україну. Більше не можуть рашисти тримати наших людей, повертають усіх. Буде так, буде так, буде так.
Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала повернути наших людей в Україну. Не буде все сказане здійснено, і так буде. Дякую за увагу.